Вітаю! Математичний вираз має змістовну цінність, описує певний процес, характеризує певні дії чи моделює ситуацію у знаково-символічній формі. Розглянемо з вами числові та буквені вирази. Числові вирази – це вирази, які складаються з чисел, знаків арифметичної дії та дужок. Розглянемо ось такий вираз. сорок дев'ять додати в дужках сімсот вісімдесят три плюс сімнадцять, закриваємо дужку, поділити на два у третій степені. Значить, ро-, визначимо порядок дій. Найперше, що ми робимо? Перше дія – це в дужках, потім дія піднесення до степеню, множення, ділення, додавання, віднімання. В даному випадку в нас тільки є додавання. Позначаємо перша дія, яку ми виконуємо. Друга дія буде за дужками. Найперше робимо це піднесення до степеню. Є в нас піднесення до степеню? Є. Пишемо друга дія. Третє, що визначаємо, додав-, е, множення, ділення. Є множення, ділення? Є. Пишемо третя, третя дія. І четверта дія додавання, віднімання. Є. Виконуємо першу дію в дужках, другу дію піднесення до степеню, третю дію ділення і четверту дію додавання. І записуємо відповідь сто сорок дев'ять. Оця відповідь називається значення числового виразу. Так, буквені вирази. Буквені вирази називають вирази, які містять букви, числа, знаки арифметичної дії та дужки. В даному випадку я вам намалював такий мал-, на-, на-, написав маленький вираз А плюс сім. Кожна буква в буквеному, буквенному виразі може набувати певних значень, тому значення буквенного виразу залежить від числового знаку букви. Наприклад, якщо А дорівнює вісім, то вираз А додати сім дорівнює вісім, підставляємо замість А циферку вісім, додати сім дорівнює п'ятнадцять. Якщо А дорівнює тридцять, то вираз А додати сім дорівнює, підставляємо замість А тридцять, додати сім дорівнює тридцять сім. Отже, ми бачимо, що вираз залежить від значення, числового значення цієї букви. В буквених виразах п'ять помножити на А, додати чотири помножити на С, прийнято записувати п'ять А додати чотири С. Немає знака помножити, але ми знаємо, що це п'ять помножити на А, додати чотири помножити на С. Як числові, так і буквені вирази можна спрощувати, користуючись властивостями, які ми розглядали раніше.